Твердження надії і радість любові Христової протягом усього життя, протягом всіх віків, скільки християнство вже існує на світі. Ми проповідуємо Христа і того розп'ятого, і того воскресшого, і того, що вознісшого нас усіх у горній обителі Отця. Оце наша віра. І якщо хтось питає нас про нашу віру, про те, що ми, от можна запросити, щоб люди прийшли і почули на літургії, кожної літургії на символі віри. От там все те, в що ми віримо. Ми не віримо і ніколи не будемо вірити в якісь політичні дрязги. Є Христос, є Господь, є Його народ, а ми є служителями народу, але насамперед служителями Господа і церкви. У церкві Христовій в мирі і в радості хай збереже нас Господь, нехай дарує нам восходити од сили в силу і вічно буде з нами. Вітаємо один одного такими святими, значущими словами. Христос воскрес!
Воістину воскресе!
Ваше Високопреосвященство.